За розвідувальною інформацією, протягом найближчих двох тижнів ми маємо величезну небезпеку російського наступу. І на сьогоднішній день ми вітаємо рішення, яке дозволило надавати Україні танки. І тут я хочу подякувати Францію про те, що позиції по легким танкам Франція була одним із перших, уже затім послідували Абрамси і Леопарди другі. Але крім цього, нам конче потрібно далекобійні ракети для знищення логістики і забезпечення амуніції російських окупаційних військ. Нам конче потрібні е, позиції міни, мінометів, і нам конче потрібно, і сьогодні ми це очікуємо, крім броньованої техніки, винищувачі. І незважаючи на те, що зараз в суспільній свідомості йде дискусія лише про F шістнадцять, я хочу нагадати, що Франція має унікальний винищувач «Міраж». І сьогодні за е, ініціативою Британії, де починається підготовка українських пілотів на F шістнадцять, я думаю, що сьогодні ввечері було би дуже добре, якби Франція запропонувала Україні, і президент Макрон е, запропонував Україні підготовку українських пілотів. Крім того, я хочу нагадати, що в зв'язку з інформацією, що наступ може початися протягом двох тижнів, мова йдеться не лише про кількість, не лише про зміст, але й надважливо, щоб ми левову частину отримали протягом найближчих двох тижнів для того, щоб дати відсіч ворогу. Ми не виключаємо, що в певному форматі наступ розпочався вже зараз. І тому ми маємо бути максимально сконсолідовані. Я думаю, що і з цим пов'язаний зараз низка бліц-візитів і до Брюсселю, і до Парижу, і до Лондону, тому що наступ починається зараз, і ми маємо прискорити постачання зброї е, українським збройним силам. Мова йдеться е, по е, захист всього європейського континенту.